Усім доброго дня, колеги. Тут все працює по сої. Пам'ятаєте, я приїжджав, вже кропив. Пару днів назад теж показував. Лобода догорає, бля. Тут з краю. Ну, коротше, тільки що пройшовся по полі, знайшов свій ганж. Треба заводити трактора сьогодні на вечір. Приїжджати, коротше, і... Коротше, бере, бачите, все, все, все сохне, все це от, соя остається. Гречку он покрутило, вже гречки теж капздець. Ну, дивіться. Але знайшов я свій ганж. Де так, коротше, поки я круг проходив, збилися спутники. І в мене на другому оприскувачі, чи на третьому оприскувачі. Це якось до нагальний примір, да, як горить лобода. Коротше, є в мене така от полоска на всю довжину поля, а тут поле десь кілометра 2. Бачите? Коротше, вот вона. Починається, вот закінчується. Це десь метра полтора, два там чуть пошире. Бачите, далі нема, опять все горить. Коротше, треба заправити оприскувач, приїхати і одною секцією тут поправити. Тут видно, бачите, яка оце було. Коли я приїжджав бужі кропити, блядь, соя висоту лободу, блядь, гречку теж не покрутило. Коротше, бачите, є ганж. Я там далі пройшовся, ганжів нема. А тут в мене є ганж мій. Ну, це по тій причині, що поки я круг робив, це дуже великий круг, щоб ви поняли, я коли амазоном обходжу це поле, мене вибиває 12 гектарів. Це по кругу. І потім ще раз пройшов, на другий раз зайшов, видно, у нас спутник здвинувся на 20 сантиметрів, чи там на метр. Ну, у нас таке є, ви знаєте, реби коли включають. І в мене вийшло. Називається такий профтик. Цей профтик треба убрати. Головне, що я його побачив, не ото, що треба їздити по полям і не вставати тому з краю ходити. Бо я і там пішов, пройшов до краю того поля. Коротше, в трьох точках, аж там вдалі за 1,5 кілометра теж пройшов по полі. Коротше, отакий от. Там пройшов, там ще є теж один такий, внизу там у мене є долинка. Видно, трактор пішов на бік теж там, ну там не масштабно. Ну вже коли залю, штангою буду йти, я знаю, що там теж є. Ну, мені все одно ж пройти сюди і потім треба буде їхати назад. Зайду на той через одну ще, виходить. І теж там одною секцією поправити. І в принципі треба підживляти сойку вже. Але у нас дуже сильна жара. Дуже сильна жара, якщо ви знаєте деякі фунгіциди і ви повинні на них дивитись. В таку жару можуть працювати як дексиканти, коротше, і прибивати ту ж саму сою. Соя починає цвісти. Бачите, вже цвіте. Вон цвіте. Коротше, нема тут що переживати.
Все буде нормально. Коротше, встигнемо її підживити. Буде вона у нас така, як вон сусіда, не менша. Але я завжди говорю, нам не треба солому вирощувати, нам потрібно боби вирощувати. От зараз ми будемо, бачите, ну, взагалі вже зацвіла з краю. Екземплярчик такий. Фух, вся в цвітінні, закидає листочки. Коротше, буде тут соя. Сусіда ячмінь дуже гарний. Це який. Ух, ячменяра стоїть. Треба буде в нього насіння взяти. Мені цей ячмінь подобається. Так що такі от справи. Ставимо лаєчки, бачите, поле позеленіло. Це не від того, що типа цей. Бур'яну ви самі бачите, вже нема. Поле позеленіло від сої. Але я. А, от зараз покажу один примір. Дивіться на мої листочки сої. Вони якби ще нормально живі, теплі, звісно. І від сонця, так як в них ще невеликого об'єму нема, вони не покручені, вони живі, бачите. Живі. Зараз заїжджаю вон до сусіда, показую, в нього вже якби більше соя, і вона зараз більше від цієї жари стрес хватає. Дивіться, не буду переключатись, щоб ви не думали. Бо я тільки що до одного, там в мене в началі поля теж є колега, в нього там 10 гектарів, коротше. І в нього там свої листочки покрутило. Ну це від жари вечором відійде, звісно, ну таких пару днів і буде бляха-муха, чекайте, бо пиляки наробив. Ну видно, я вже під'їхав до сої, ви самі бачите. Самі бачите, що вона, бідняжка, крутиться, вона хоче водички, коли як на вулиці, вон 34 в тіньку, бля. 34, це в тіньку. Бо Volkswagen Amarok показує температуру в тіні, блядь. От дивіться, зараз підходжу. От. Дивіться, бачите, як воно покрутило листочки. А бідняжка крутиться, щоб їй не цей не дало нічого. Ну, тут була підживка, тут гарна соя, я нічого не проти. Чисто по сравненню з моїм, як я кажу. Ні, як я дивився один відео. От там фермер, коротше, бляха-муха, що він буде мати з цієї сої? А я, типа, от там буду мати там з того. Що він буде мати з цього, хлопці? Осінню в складі порахуємо, що тут буде і що тут буде. Бо тут може бути гарна солома, а тут буде соя. Ну, дай Бог, може і не буде. Ну, я знаю, що буде. Бачите, ну, типу, що я хотів показати. Крутить бідняжка листочки, вона вже якби землю закрила. Повністю маса зелена, сонечко її шкрябає, блядь, і вона так, ну, видно по полі, бачите? Листки, фу, бідняжка вона. Жарко їй, так як і мені зараз по полі ходити. Ну нічого. Буває ще жарче. Це сьогодні в нас, а завтра ще має бути жарче, а потім вже має бути дощ. Ще цей день, цих пару днів треба пережити. Ми їх і переживемо. У нас другого виходу нема. Так що такі справи. Бля, як жарко, це капець. Все, лайки, підписки.